14 січня 2023 року, місто Дніпро. Після чергового ракетного удару російських військ одна з ракет влучила в будинок.
Я сидів в хаті, почув вибух, вискочив на балкон, побачив з цієї сторони дим. В цьому будинку живуть хлопці, яких я знаю. Ну, я просто не знав, що саме цей будинок вибухнув, просто в цьому місці. Ми з онуком сюди прибігли, в нього в сусідньому під'їзді живе товариш, з яким він вчиться. Ми були тут через 15 хвилин, ну, це просто жах. Ну, зараз допомагаємо, чим можемо, там трошки допомогли прибрати. Ну, це неможливо якось висловити культурними словами. Просто, вибачте.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, що тут були ваші знайомі, так?
Так, в цьому під'їзді, слава Богу, моїх знайомих не було. В сусідньому з обох сторін нема зв'язку.
З ними зараз все гаразд? Немає зв'язку.
Малого товариш, з ним зв'язок є. Вони вціліли, тому що вони з мамою були в ванні в той момент, коли вибух стався. В них винесло всі вікна, всі двері в квартирі. От, але вони з мамою були в цей момент в ванні, і тому вони не постраждали від цього.
Це правобережна частина міста, житловий масив Перемога. Ви можете побачити, наскільки потужний був вибух, влучання ракети, що частина будинку просто відсутня. Всі намагаються зараз прибирати уламки, навіть цивільні, для того, щоб розчистити місце для більш габаритної техніки, яка буде займатися тим, що буде розбирати завали.
Ми були в Сільпо. Бахнуло так, що аж штукатурка посипалась. Дуже страшно.
А ви далеко від місця влучання?
Сільпо це вот
Ні, ми на шестой Победе.
Ну, я маю на увазі ваш будинок.
наш будинок, ну, біля яхт-клубу.
Ну, яхт-клубу. Ну,
І у нас повилітали окна, да, в під'їзді.
в подъезде, да, повылетали окна.
15:40 был взрыв и, ну, очень сильный. Не было связи, не было света, и потом, как оказалось, это попало в жилой дом.
А ви десь поряд живете, так я розумію?
Да, вот здесь, вот в этом доме.
Взагалі, от зараз вже там більш майже рік іде війна, і ось такі наслідки атак. Як ви взагалі ваше сприйняття цього?
Как, ну, это просто геноцид, который происходит, убивают каждый день. Я не могу понять, почему это происходит каждый день, и это остается безнаказанным для вообще, ну, я не знаю, у меня слов нет. Но, по крайней мере, мы все равно будем оставаться в Украине, несмотря ни на что. Что еще сказать?
У вас тут не було знайомих в цьому будинку?
Слава богу, они выехали за неделю до этого.
Серйозно, вони тут мешкали, так?
Да.
І виїхали?
Да.
А куди виїхали?
В район Днепра.
А, вони переїхали? А, переїхали, так?
Переехали. Да.
Ви можете побачити, що залишається від автівок після ракетного удару. Ще один день російсько-української війни і ще одна трагедія, в якій гинуть мирні українці.